Я вітаю усіх, хто полюбляє щось солодке, легке та гарне. Я буду готувати смородиновий десерт, мусовий десерт з серединкою, яка витікає. Це гарно, це для літа саме те, що потрібно, це легке. І е, я буду намагатися, щоб збереглися там якомога більше вітамінів, тобто готувати смородину я буду не більше двох-трьох хвилин. Що нам потрібно для цього мусового десерту? Ну, перш за все, звісно, смородина. До речі, можна брати будь-які ягоди. Це може бути і малина, і полуниця, там і чорниця, ну і вишня, все, що ви полюбляєте. Принцип е, однаковий для різних фруктів чи ягід. Е, потрібні вершки е, жирні, в мене тридцять три відсотки жирності, менше не беріть, візьмі, візьмете двадцять відсотків жирності, гроші зекономите, але десерт, ну, навряд чи вийде. Нам потрібен цукор, зовсім небагато, і потрібен обов'язково желатин. Але спочатку робиться витікаюча серединка, тобто цей десерт робиться у два етапи. Е, і різниця між цими етапами декілька годин, ну мінімум годин п'ять. Е, як робиться серединка? Це теж пюре, тобто перемелена блендером чи там роздрібнювачем е, смородина з цукром за смаком, щоб воно не було дуже-дуже солодке. Навпаки, я зробила так, щоб воно було таке кисленьке. Закипятити, дві-три хвилинки проварити, додати трошки кукурудзяного крохмалю, але якщо ягоди такі не водяністі, а такі пюре вийшло таке густе, мабуть, можна і не додавати крохмаль. Це повинна бути таке консистенція саме пюре, не рідке, але і не густе варення.
Я наповнила провареною смородиною ось такі формочки, такі маленькі полусфери. І це в мене будуть серединки моїх десертів. І тепер ці формочки зі смородиною, коли вони охолонуть, я поставлю до морозильника. Для серединок можна брати будь-які маленькі формочки. Це можуть бути формочки для шоколадних цукерок, це навіть можуть бути формочки для льоду, але обов'язково тільки силіконові, не пластикові, бо з пластикових ви навряд чи потім виймете серединки після заморозки. Ну, іноді я використовую ось такі. В мене це якийсь французький десерт, десь я таке купляла. Для специфічного десерту я його так і не робила, але ці формочки я використовую іноді для серединок. На цей раз я взяла інші формочки, але це не має значення. Головне, щоб серединки, які ви заморозите в маленьких формочках, потім розмістилися у основних формочках, де ви будете робити мусовий десерт. І щоб вони були, були такі, щоб не діставали до стінок, тобто, щоб вони просто увійшли у середину. І так, серединки зробили, у формочки залили і поставили до морозильної камери, щоб вони там добре-добре заморозилися і перетворилися на такі кусочки льоду. Тому ну, краще це зробити в один день серединки, а на наступний день робити самі е, мусові десерти. Що потрібно для самого мусового десерту? Е, смородина, вершки у рівних пропорціях. В мене двісті вісімдесят грамів е, смородини було, і тому я візьму двісті вісімдесят грамів вершків. Цукру на цю порцію я візьму десь біля дев'яноста грамів, але потім я буду пробувати, сам, сам десерт повинен бути солодкий, а серединка така кисленька, і це буде таке гарне е, таке поєднання. І, е, звісно, потрібен желатин. На цю порцію двісті вісімдесят грамів я буду брати п'ятнадцять грамів желатину, він в мене кондитерський, він міцний. Тобто, якщо ви будете брати звичайний желатин, який продається в супермаркетах, беріть не п'ятнадцять, беріть десь вісімнадцять-дев'ятнадцять грамів, щоб Десерт застив. Перш за все потрібно залити желатин холодною водою, обов'язково холодною, у розрахунку шість грамів води на один грам желатину. В мене тут п'ятнадцять грамів желатину, тобто води я буду брати шістдесят плюс тридцять, дев'яносто грамів води, щоб він набрякав. Ось я перетворила смородину на пюре, і ну, якщо робити там зовсім правильно, то треба було б її через сито протерти, щоб видалити якісь там дрібні кусочки там кісточок і так далі. Але це все ж корисне, тому я ось поступлюся цими правилами і не буду нічого видаляти з ягод смородини. Тепер я сюди сиплю цукор, розмішую і ставлю на вогонь, воно повинно закипіти і десь дві-три хвилинки, не більше, проваритися. Я вже зняла з плити смородину, вона пару хвилин кипіла, і я в неї додала ще цукру, бо я спробувала, і вона була така ще кисла. Тобто більш ніж дев'яносто грамів цукру в мене пішло туди. І зараз туди треба додати желатин, який вже набряк і став такою масою. Його треба додавати у гарячий розчин, але ні в якому разі не кип'ятити, бо він втратить свої властивості. Десь температура від шістдесяти п'яти до сімдесяти п'яти градусів. Це така ідеальна температура для того, щоб желатин там розчинився. Тепер треба дочекатися, поки смородина з желатином досягне кімнатної температури, поки вона охолоне. І коли вона стане вже майже кімнатної температури, треба буде збити вершки. Смородина в мене вже кімнатної температури, і тепер я буду збивати вершки. Вони холодні, вони збиваються дуже-дуже швидко. Вершки треба збивати зовсім недовго, щоб вони не були дуже тверді, щоб вони такі були повітряні та м'які. Я їх збила, і тепер я їх буду усіх додавати і змішувати зі смородиною.
І ось наступає саме цікавий, саме відповідальний момент, бо треба зробити е, мусові десерти з серединкою, яка буде витікати. Якщо б ми хотіли зробити десерт без серединки, ніяких проблем. Ось цю масу наливаємо у кожну формочку, ставимо до морозилки і все. Замерзла, ми е, витащили, вийнули і розморозили, і в нас є десерт. Але ми ж хочемо з серединкою, тому у кожну формочку я буду заливати цю масу до серединки формочки. І поставлю до холодильнику, щоб воно там схватилося. І потім буду викладати саме серединки і заливати їх остаточно вже масою мусовою. І так, я залила у формочки потрошки мусової маси і поставила в холодильник. Можна в холодильник, можна до морозилки на декілька хвилин, щоб воно там трошки желатин схватився. Чому? Тому що е, прийшов час виймати серединки і покладати їх до мусових десертів. Тобто зараз я буду виймати з холодильника е, формочки з мусовими десертами і виймати ось, ось мої серединки заморожені, і покладати їх у формочки з десертом і заливати е, вже доверху цією мусовою масою. І знову поставлю у морозилку. Оце майбутні мусові десерти. Вони ще рідкі, але всередині там є заморожена серединка. І зараз я все це буду ставити до морозилки. І вже завтра я буду витягати, розморожувати і пробувати, що в мене вийшло.
І знову доброго дня! Сьогодні вранці я дістала з морозилки з формочки і витягнула мусовий десерт. Три години він простояв просто у холодильнику, вже не в морозилці, а в холодильнику. І зараз настає саме такий відповідальний момент. Я буду його пробувати, і ми побачимо, чи вийшло в мене те, що я хотіла зробити. І ще про мусові десерти. На перший погляд може здаватися, що це дуже така незручна справа, бо треба затратити декілька днів, спочатку серединка, потім мус, а е, дістати з формочки можна на, тільки на третій день. Але що доброго в цьому, що їх можна зробити заздалегідь, бо в морозилці вони можуть зберігатися і місяць, і два, і майже три, якщо морозилка у вас добре працює і витримує навіть відключення електрики. І ви можете заздалегідь зробити е, ці мусові десерти. Якщо ви знаєте, що там сьогодні до вас повинні прийти друзі, ви просто за декілька годин дістаєте з морозилки, викладаєте на тарелку і ставите до холодильнику, і ось вам вже нічого не треба робити, у вас вже все є. Ну що, друзі, я вже спробувала цей десерт. Ви бачите, яка тут м'яка серединка. Можна було б е, взагалі не класти туди у смородину для серединки крохмаль, і вона була, ну, вона була зовсім рідка. Ну, саме ось така консистенція, мені здається, е, така вдала. Вона і не витікає, прям не розтікається, і вона м'яка, і це дуже смачне поєднання. Я зробила мус таким солодким, а серединку кисленькою. Це дуже смачно, так що робіть.